Привіт, друзі! Я вітаю вас на своєму каналі Готуємо разом з Аллою. Друзі, зараз тема про кабачки дуже цікава і актуальна. Тому що майже в кожного зараз є кабачки. Кабачки дуже корисні і некалорійні. І тому знову для вас найкращий рецепт неймовірно смачних рулетів із кабачків. Із дуже смачною начинкою. Беремо чотири невеликих кабачка, чистимо так, як я, можете не чистити, натираємо на крупну тертушку. Беремо невеликий пучок зеленої цибулі та нарізаємо дрібненько. Я беру три середніх цибулини та нарізаю дрібненько і поділю на дві частини. Одна частина цибулі піде в мене в кабачки, інша в начинку. Тепер до натертих кабачків я додаю нарізану цибулю, нарізану зелену цибульку, три яйця вибиваю. Висипаю сто грам сметани, солю та додаю чорний перчик за своїм смаком. Також додаю п'ятдесят мілілітрів соняшникової олії. Висипаю борошно шість столових ложок з гіркою, можете додати навіть більше. Добре все перемішуємо ложкою або лопаткою, робите як вам зручніше. Натерті кабачки я ділю на три частини. Висипаємо кабачки у сковорідку діаметром тридцять сантиметрів і обсмажуємо як млинці з обох сторін. Я знову кабачки висипаю у сковорідку. Смажу приблизно по три хвилини з кожної сторони. Млинець із кабачка я накриваю кришкою, перевертаю сковорідку на кришку і викладаю знову млинець із кабачка іншою стороною і смажу три хвилини. Друзі, млинець із кабачка дуже ніжний, тому я вам кажу, робіть так, як я вам показую у відео, щоб ваш млинець не розірвався. Тепер для начинки ми будемо натирати дві середніх морквини на крупну терку. Друзі, якщо вам сподобався цей рецепт, обов'язково напишіть мені коментар та поставте вподобайку. Далі у сковорідку я викладаю приблизно тридцять грам масла, олії наливаю, висипаю цибулю нарізану. Смажу дві-три хвилинки до золотавого кольору і висипаю сюди моркву. Перемішую все добре і смажу знову дві-три хвилинки.
Якщо вам не вистачає олії в сковорідки, добавте ще. Морква з цибулею вже добре підсмажилися, і сюди ми висипаємо свиний фарш п'ятсот грам. Наливаємо соєвий соус п'ятдесят грам, солимо, перчимо за своїм смаком. Добре смажимо приблизно п'ять хвилин. Далі я беру два невеликих помідорів та нарізаю їх невеликими шматками. Друзі, щоб не пропускати мої нові рецепти, обов'язково натисніть на дзвіночок. Заходьте на мій канал і там ви знайдете безліч цікавих рецептів. Друзі, обов'язково напишіть мені в коментарях, чи сподобався вам рецепт кабачкового рулету. Друзі, хочу знову вам нагадати, щоб ви не забули натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові рецепти. На млинець із кабачка викладаємо начинку. Я викладаю чотири шматка сира, а ви можете просто положити натертий сир. Зверху ми викладаємо фарш з цибулькою з морквою пересмажений і помідори. І все це скручуємо обережно в рулет. Викладаємо рулети в будь-яку форму, яка у вас є, та запікаємо в духовці при температурі сто сімдесят п'ять градусів на десять-п'ятнадцять хвилин. Рулет у мене пропікся в духовці п'ятнадцять хвилин, він трішки охолонув, і тепер я його вже розрізаю і дістаю, будемо пробувати. Це, друзі, неймовірно смачний рулет з такою дуже смачною начинкою. Друзі, я вам бажаю приємного апетиту та чудового настрою. Давайте готувати разом. Підпишіться на мій канал, якщо вам сподобався мій рецепт. Ставте вподобайки та пишіть коментарі. Не пропускайте мої нові рецепти.